Історична подія для Палестини. Її лідер вручив генеральному секретарю ООН прохання про визнання незалежності та повноправне членство цієї держави в Організації об'єднаних націй. Махмуд Аббас вимагає повернення до кордонів тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тобто перегляду підсумків Шестиденної війни.
والشعب الإسرائيلي من أجل صنع السلام، وأقول لهم: دعونا نبني مستقبلا قريبا عاجلا لأطفالنا ينعمون فيه بالحرية والأمن والازدهار.
Після неї Ізраїль отримав контроль над сектором Газа, частиною західного берега річки Йордан та Голанськими висотами. Переговори між двома сторонами, які ведуть уже не одне десятиліття, поки що результатів не дали.
دعونا إن شعبنا سيواصل مقاومته الشعبية السلمية سيواصل مقاومته الشعبية السلمية للاحتلال الإسرائيلي.
Політика Ізраїлю не дає шансів розв'язати конфлікту. Я публічно заявляю, будівництво ізраїльських поселень руйнує структуру Палестинської національної адміністрації і прямо загрожує її подальшому існуванню.
Чи стане Палестина членом ООН, визначатимуть у понеділок, так постановив генеральний секретар організації Пан Гі Мун.
On behalf of the General Assembly, I wish to thank the Prime Minister of the State of Israel for his statement just made.
Втім, рішення вважають очевидним. Раніше лідер Сполучених Штатів Барак Обама вже заявляв, що не підтримує Палестини та має намір скористатися правом вето на голосуванні.
The truth is that Israel wants peace.
Натомість Ізраїль готовий визнати незалежність сусідів. Прем'єр країни Беньямін Нетаньяху навіть запросив Аббаса сісти за стіл переговорів, але
The truth is that I want peace.
I invite him to address the General Assembly.
після того, як всі територіальні питання буде вирішено.
The truth is that in the Middle East, at all times, but especially during these turbulent days, peace must be anchored in security.
Правда така, ми не досягнемо миру за допомогою резолюції ООН. Це можна зробити тільки шляхом прямих переговорів. Фактом залишається те, що досі палестинці відмовляються вести перемови.
The truth is that we cannot achieve peace through U N resolutions, but only through direct negotiations between the parties.
Ізраїль хоче миру з цією державою, але самі палестинці воліють мати свою державу без миру з Ізраїлем.
The truth is that so far the Palestinians have refused to negotiate.
Ізраїль поки що не планує виводити власних військ з окупованих територій.
والأمم المتحدة والبنك الدولي وصندوق النقد الدولي ضحوا من أجل قضية إن شعبي يريد.
Палестина ж вимагає повернути кордони тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. За таких умов конструктивні переговори перетворюються на утопію.